Малята, всім привіт! З вами на зв'язку вихователь групи «Метелика» Аліна Олегівна, і я вас вітаю із Новим роком. І сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Поговоримо про зимові розваги.
Отож, малята, спочатку нам треба розім'яти наш артикуляційний апарат, тож повторюйте за мною чистомовки про сніг. Ло-ло-ло, снігом землю замело. Лі-лі-лі, ось замети чималі. Но-но-но, сипле сніг у вікно. Ля-ля-ля, стала білою земля. Ик, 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 зі снігу гарний сніговик. Ра-ра-ра, дуже рада дітвора. Ішки, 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 будуть діти грати в сніжки. А тепер, малята, подивіться уважно на малюночок, що тут не так? Можливо, ви побачили носорога, який виглядає з-під такої гірки. Можливо, ви побачили дощик, який крапає над дівчинкою. Можливо, дівчинка у правому куточку з купою шапочок на голові, ще й з кермом на лижах. Так, можливо, хтось чоловічок миється у ванній на дворі. А може, ви побачили кактус, який росте на сніговій горі? Дітки, відповідайте на питання повним реченням. А тепер погляньте на малюночок, натисніть на паузу і знайдіть 5 відмінностей. А тут що? Впевнена, що ви знайшли усі. Хто із зорким оком знайшов 5 відмінностей тут? Малята, тепер ваша задача порахувати, скільки ви бачите на малюнку подаруночків, шкарпеток, гілочок із калиною та ялинкових прикрас. Малята, а тут скільки ялиночок, скільки оленят, скільки подаруночків, а скільки ви бачите шкарпеточок, а скільки ялинкових прикрас на цьому малюнку зображено. І наостанок, малята, скільки пряничних будиночків, скільки свічок, скільки рукавичок ви бачите на малюнку, скільки подаруночків і скільки ви бачите дольок мандаринок. Розумнички, я впевнена, що ви з усім впоралися. До нових зустрічей!